Угу.
Пане Валерію, ну ось ситуація така дещо похмура, так би мовити, от вимальовується. Із інформації, яка у вас наявна, дійсно паніка відчутна у Криму? Ну чи побоювання щонайменше?
Так, звісно, паніка, дивіться, наших прихильників, да, і ворогів режиму Путіна дуже багато на території Росії. І в тому числі в Криму. І спілкуючись з друзями, у яких є друзі, які проживають на території Росії, там дуже відчувають загрозу того, що життя в Росії стане набагато складніше. Вони вже розуміють, навіть ті, які там вагалися або просто там симпатизували владі, сьогодні вже не впевнені в тому, що Російська Федерація буде в тому стані, в якому вона була до вторгнення. Чи то в територіальному, чи то в економічному. Вони вже розуміють, що влада зробила помилку і зараз робить тільки гірше. Вони відчувають отой присмак Північної Кореї, який незабаром може відбутися в соціальному просторі Російської Федерації.
Угу.
Ті, хто мав гроші, вже виїхав з території Росії, щоб ви розуміли. Ті, хто не зміг ще досі свої активи якимось чином продати, залишаються, і перспектива у них одна – кудись подіти ці активи, продати якомога вигідніше і звалити з території Російської Федерації. У кого немає грошей, також шукають шляхи, яким чином виїхати або вивезти своїх дітей, тому що вже розуміють, що майбутнього немає або воно дуже туманне.
Угу. Угу.
Отже, надалі буде тільки цікавіше.
Пане Валерію, але навіть коли говорити про Крим, от зараз дуже такі події вже сконцентровані в часі, тому що от зараз бавовна у Джанкої, зовсім нещодавно, от буквально щойно, Путін нібито був у Криму і нібито із Лівадійського палацу з'являлося відео, так? А зовсім незадовго перед цим був інцидент у небі над Чорним морем, коли російський літак, військовий літак, збив Ріпер, американський безпілотник. І ось ці всі речі, вони вибудовуються в один ланцюжок для вас. Це якісь такі демонстрації, це такі політичні сигнали, це намагання щось показати, якийсь фасад, це намагання вхопитися за соломинку чи щось інше.
Дивіться, Путін зараз шукає можливості, як вийти з конфлікту, скажімо так, в перемовинах, які йому вигідні. І про це він там вкладає великі гроші в ІПСО, про це звучить з вуст тих людей, які заплатили гроші. А це ми чуємо від різних дипломатів інших країн, які так чи інакше підтримують Російську Федерацію. Отже, він робить все можливе для того, щоб змусити сісти за стіл перемовин і закінчити цей конфлікт в тих межах, які вже є. Отже, ті захоплені території залишаються з Російської Федерації, Крим, все, там ми в НАТО не вступаємо і так далі, і так далі. Всі ці дії вкладаються вообще, в принципі, в одну структуру. І також, і в принципі, візит лідера КНР. Отже, ми бачимо сьогодні і заяву там Джона Кірбі, ми бачимо сьогодні про те, що будуть незабаром розсекречені інформація додаткова про походження коронавірусу. Все це ланцюжок однієї боротьби за незалежність України і також за, скажімо так, усмирення цього скаженого пса під назвою Росія.
Пане Валерію, а ось ситуація із Ріпером. Навіщо було його збивати? Він міг якось відстежувати підготовку Путіна до візиту, міг побачити кремлівського диктатора у Лівадійському палаці. Ну, врешті-решт, мабуть, у Америки достатньо багато безпілотників для того, щоб з території Румунії чи якоїсь іншої країни, наближеної до Чорного моря, піднявся одразу інший безпілотник в небо.
Немає ніяких сумнівів в тому, що ніякого Путіна в Криму не було.
Угу.
Так як сам було і в Маріуполі. Чому? Ну, то все, я деталі всі опускаю, я до логіки звертаюся. Логіка проста. Дивіться, накануні візиту, напередодні візиту лідера КНР в Москву, Путін готувався до цього візиту. Ніякої причини в нього не було перед візитом такого особливої людини, перед таким важливим візитом, до якого готуються місяцями дипломати, готується ця зустріч.
Угу.
Він просто фізично не поїхав би ні в який, ні в Маріуполь, ні в Крим. Він готував себе до цієї зустрічі.
Угу.
Тому там, скоріше все, Путіна не було.